Щодо слідчих дій, обшук, виїмка. Так от, сприймайте їх як дощ. Як ви розумієте, стихія, вона раптово не трапляється. Спочатку хмариться, потім дме вітер, потім гримить, а вже потім, як ви розумієте, починає періщити дощ. Аналогічно із обшуком. Спочатку щось гримить, тобто до вас приходять якісь листи, повідомлення у Вайбері від поліції, ну і так далі. Тобто ви щось чуєте, збиваються певні ритми. Приходять повістки, вам про це говорять ваші працівники, чи, можливо, листоноша, або, можливо, ваш юрист чи адвокат. Потім ви бачите, що якісь є документи, повістки, різного роду листи, претензії. До чого я веду? Та до того, що варто готуватися до обшуку саме виходячи з контексту, в якому ви є. Іншими словами, якщо ви розумієте, що погода буде псуватися, то можна підготуватися аж дуже-дуже завчасно. Від найпростішого – переїхати в нову місцину, де немає дощу, до найскладнішого – максимально ефективно і отак от прямолінійно зустріти негоду. Коротше, думати вам, одначе, резюмую, слідкуємо за контекстом, в якому народжується проблема.